Полетіли в ТАДА. Та-да! Дуже низькі ціни. Ой, ё-моё, тут леді за рулем їде, хер пропусте. Вон поїхала принцеса. На пішохідному переході не пропускають людей. Ой. Що, пішліть в ТАДА. Покажу вам, почем банки, кришки. Зараз якраз сезон консервації. Так, полетіли з вами по кришечкам. Це саме такий зараз ходовий товар, бо йде консервація. Дивіться, 60 гривень 20 штучок. Отакі кришки. Бачите, це, мабуть, не закатувати, а закручувати треба. Далі для закатки. От ідуть кришечки по 107 гривень 85 копійок. Тут виходить їх. Ой, зараз я вам скажу, 50 штук. 50 штук виглядають вони ось так. 107 гривень. Далі, що тут іде? Ще можна купити в ТАДА. Машинка закаточна напівавтоматична. Зараз я вам скажу, ключ закаточний 397 гривень він коштує, такий ключ. І ось є ключ закаточний за 298 гривень 50 копійок. І він виглядає отак. Також є кришечки, утримувачі. Це якщо ви там налили кипятку і злить вам кипяток треба, 27 гривень 65 копійок. Ось оце отак. Кришка для бродіння ще є 5 гривень 46 копійок. Оце, мабуть, воно, чи що воно. Я не поняла, що це за кришка. І он ще кришечки різного кольору. Получається по 19 гривень 4 копійки кришка на банку. Оця кришка на банку стоїть по 19 гривень. А я зараз отак ось вам покажу, тут пікну. Отут буде вам ціна, зараз виб'є. О, ось тут такий этот є. Кришка на банку, бачите, 19,04. Це за одну кришку, це не за оцей кульок. Це не просто попакували, щоб ви вже брали не одну кришку, а 10 кришок і платили 190 гривень. Ще є маленькі кришечки по 13 гривень 21 копійку. Ось вони виглядають так. А, оце, мабуть, кришки для бродіння 5 гривень 46 копійок. Ось вона, ця кришка для бродіння. Оце така вона. Оце такі ще на банку вдіваєте і жидкость заливаєте. Це лійка на банку, мабуть, ж. Да, лійка для банки 15 гривень 3 копійки коштує.
Так. Вон ключів багато, великий вибір ключі. Закаточні 329,41 копійка. Ну, це полуавтомат, це взагалі бомбезний, мабуть, ключ. А що оце таке, я навіть не знаю. А, це щоб банку брати. Оце щоб банку брати, мабуть. Така штука класна, прикольна. Оце так, так, далі. Ще мені просили діжки показати. Діжка харчова. Тут по літражу 60 літрів 546 гривень, діжка харчова. Леміра 20 літрів 279,50, діжка харчова 30 літрів 284 і на 100 літрів 1092 гривні. Ось вони так виглядають діжки. Так як у нас воду виключають, то можна купити таку харчову діжечку, набрати туди водички, ну і міняти її время від времени. Ні, оце такі діла. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І по шлангам, поливочні шланги. Також вони бувають різного метражу. Зараз я вам покажу. Ось ці шланги. Шланг для поливу. 50 метрів стоїть 2485 гривень 8 копійок. 20 метрів 994 гривні. 50 метрів 1783 і теж 1320. От вони, оце шланги такі лежать. Залітайте, купляйте. Это. Вон, бачите, вже кришечки на баночки летять повним ходом, люди консервують. Неізвісно, яка буде зима. Раніше ми все заморажували. А ось теж якісь ємкості є. От бачите, це ємкість як бачок такий непоганий, вішається він. І каністра. Зараз я вам покажу, по чому зараз це все діло. Рукомойник на 10 літрів 152 гривні і 78 гривень ручний. Далі Леміра оприскувач 550 і це мило рідке 750. Мило рідке ось 750, 71 гривня 50 копійок. Мило рідке. От дивіться, ви можете мило рідке ще купити, щоб руки мить. Тут рядом за цим стоїть. Тут дирочку пробиваєте, кранік робите. І це виходить непоганий такий навісний умивальничок. На дачу самий раз. Зараз глянемо по милу. Ой, йо-моє, воно рідке, дивіться, яке воно жидке, господі. Воно настільки розвинуте, що воно мило рідке, будівельне.
Це, коротше, і води не треба, мило туди залив і миєш руки. Я так <laughs> зрозуміла. А оце ось оприскувач внизу стоїть. Оприскувач. Оприскувач. 550 гривень він стоїть. Оприскувач. Оце отак для саду, городу в ТА-ДА. Залітайте в магазин ТА-ДА. Тут великий вибір. Все, що ви захочете. Ви мені пишіть, що вам зайти в ТА-ДА показати по цінам. Я вам обов'язково все покажу. Тут, ну, все, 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 що хочеш. Ну, так як у нас дуже ще жарко, я вам ще покажу ціну на вентилятори. Вон, дивіться, які вентилятори стоять, такі величенькі. Вентилятор 699 гривень. Вентилятор доволі такий непоганий. Такі діла. Все. Дякую всім за увагу. З вас лайк і коментар.